Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе Сонька-Дрімка. На котячих лапках Сонько-дрімко ходить. Каже він малятам:
Пустувати годі. Гра вже закінчилась. Матінко втомилась. В ліжечко лягай, швидше засинай.
Сонько-дрімко носить всім, хто лиш попросить. В кошику лозовім казочки чудові. Принесе співанку, тиху колисанку. Хто її послуха, спатиме до ранку. Синочку маленький, донечко рідненька, нічка вже прийшла, спатоньки пора. Завтра Сонько-дрімко прийде в кожну хату. Знову наших діток буде колисати. Нічка прийшла, спатоньки пора.